Так. Двокімнатна квартира в місті Ірпінь Київської області, житловий комплекс Green Yard. Ось це от вхід у нас, дивіться, я покажу вам. Бачите? Тут такий 10-метровий хол. Тобто тут ось місце під шафу купе, тут вона розташована. Може бути, а може і не бути, як вам зручніше. І зліва направо, виходить. У нас тут житлова кімната. Москітки приготовані, щоб їх потім весною поставити. Ну, така кімната. Просто чисто гарна кімната, гарні двері вхідні, фурнітура новенька, все новеньке. Вимикачі, плінтуса йдуть, ламінат у нас на полу, радіатори, змонтоване опалення. Потім переходимо далі зліва направо кухня. Кухня 14 метрів. Вид з вікна такий у нас на ліс. Холодильник новий. Тут у нас морозильна камера, кому цікаво. Змонтоване індивідуальне опалення, двохконтурний котел, тобто тут іде один контур іде на використання, інший контур іде на опалення. І воно вимикається, вмикається в будь-яку пору року, собі ввімкнули, опалення у вас є. Мебльована кухня, тут так само газова поверхня, духова шафа, так само там ще з бумагами, з гарантійками, ні разу не використовувалась. Витяжка, все як є. Кухня готова до експлуатації. Так, як у нас тут зараз немає світла, то буде ось при такому освітленні. Вирішили питання наступне з санузлами. І оцей санузел зробили сумісним. Пральна машина так само новенька. Так, от тут у нас зеркало ось так от має загальну таку картину. А тут він просто по проекту має бути, тут у нас іде ванна кімната, а тут мав бути безпосередньо унітаз. Але власники зробили таким чином. Тут у нас гардеробна, що дуже важливо в такій квартирі. За рахунок цього уникли шаф. Немає заставлено шафами, тут все, що потрібно, складають. І ось кімната ще одна така. Так само тут двоспальне ліжко. І, що важливо, так само немає вікна у вікна, бачите? Тобто тут іде в нас приватний сектор, внизу там видно спортивна-дитяча площадка, ну там і мангальна зона, тобто там можна шашлики жарити, столик. Ось так, якщо.